Про що ще варто подумати до того, як з'являться курчата? Я придбала отакі одноразові пелюшки розміром 90 на 60 та підготувала старі рушники, або можна другу яку-то м'якеньку тканину, яка добре буде вбирати в себе вологу. Зараз січень, не все так швидко сохне, тому про запас пелюшки. Ще придбала отаку грілку, вона 2-літрова, і на випадок, коли буде вимкнення світла, вона зможе обігрівати більшість курчат, ніж пластикові бутилки. Я використовую такі поїлки, і в них обов'язково кладу звичайний керамзит, який можна придбати в будь-якому квітковому магазині. Отак він виглядає, обов'язково треба буде його завжди промивати. І я його розкладаю в саму поїлочку. Такий засіб допомагає захистити курчата від того, щоб вони не втопилися, бо вони дуже-дуже маленькі. Цей спосіб перевірений, і я завжди ним користуюся. Також слід подумати про обігрів. В моєму випадку це інфрачервона лампа на 100 Вт і звичайна лампочка. Також придбала тирсу, з п'ятої доби буду використовувати.